Покайтеся, люди, бо часу нема. Монахиня юна в каплиці молилась, стиснула в долоньках розп'яття Христа, з очей її світлих сльозинка скотилась, всміхалась до неї Марія свята. Царице небесна, до тебе взиваю, тебе, люба матінко, щиро молю, чому нашу землю так зло поглинає, чому підкорилися люди гріху? Благаю, матусе, рятуй нас від горя, крізь сльози розпуки і стогін жалю, життя неспокійне, як хвилі, що в морі, невже опустив вже Бог руку свою? Ходи, моя доню, за мною до неба, тобі я розкажу життя всього суть. Та плакати, донечко, тільки не треба, поглянь, вже нам ангели книгу несуть. І книгу життя розгорнула Марія. Гортала сторінки, а в грудях пекло, і з подихом кожним згасала надія. Як сильно занурились люди у зло, не плач, бо судилося бути оцьому, забули вже діти давно про отця. За звичкою входять до Божого дому і завчено там прославляють Творця. А душі щерствілі мандрують світами, захланні, остиглі, забуті давно, устами співають у храмі осана, а в серці, а в серці вже пустка давно. Розпуста, байдужість – оце тепер сила, а заздрість, як душу безжально всім рве, та кожну хвилину благаю я сина, для вас милосердя, бо час грізний йде. Та чорна завіса між небом і землею, туманом густим скрізь покрите життя. Покайтеся, люди, я кличу зорею, покайтеся, люди, початок кінця. Від страху заплющила очі сестричка, тремтіла, здавалось, у грудях душа. Нема порятунку, скінчилась водичка, що з неба давала усім нам життя. Та раптом крізь чорною тую завісу малесенький вогник ледь-ледь забринів. Такий одинокий, немов серед лісу, але все сильніше той вогник світив. О, що це? Скажи мені, славна Маріє, поглянь, яке світло навкруг розлилось. А це, люба донечко, пісня надії. Так за Україну там молиться хтось.
Іди з дому в дім, рознеси тую звістку, хай моляться люди, хай сіють добро. Молитися, доню, ніколи не пізно. Молитва руйнує усе в світі зло. Хай кожна родина, доросла й дитина навколішки стануть, поклін віддадуть. Забула про Господа грішна людина, тумани оповили усю її суть. Молитва хай буде у кожному домі, хай кожен, хто чує, до Бога взива. А я буду поруч, прийду вам на поміч. Покайтеся, люди, бо часу нема.